Ви просили зняти відео, як зняти клик бампера з Megane Універсала. Покажемо вам, як воно з середини виглядає, як його знімати, що для цього потрібно. Потрібно шило, як завжди. І ось спочатку тут є отака залізна защолочка. Її потрібно чуть підняти вверх і витягнути, щоб потім назад її заставити. Ось. Е, також йде отут направляючка. Така, оп. Її треба припідняти і відтягнути на себе. І ось ці защолочки просто пальцем нажимаємо і випихаємо. І це все краще робити в теплу погоду або десь хоча б в теплому приміщенні, щоб пластик не тріскав. Ось дивіться. Зняли. Чому в теплу погоду? Щоб коли будете відщіпляти його від кронштейну, щоб не, отака штука не вийшла. Бо пластик на морозі дуже тріскає. Ось. Кому потрібно клик, бампер або щось з цього, телефонуйте, компанія Gobauto.